Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні ми поговоримо про життя в Сахарі, про відмінності життя у верхній частині Марокко та у нижній, про погоду, одяг місцевих та їх менталітет. Інформація для контексту. Три роки тому я переїхала жити в Марокко до свого марокканського чоловіка. За цей час ми прожили в трьох містах Марокко – це Рабат, Бені-Мелал, Уазан. А зараз ми переїхали у місто Леюн, це місто в західній частині Сахари, і зараз ця територія під контролем Марокко. Тут ми живемо вже місяць, і я вирішила зняти відео про життя в Сахарі та чим воно відрізняється від життя в тих частинах Марокко, де я вже жила. Якщо ви зараз подумали, тільки місяць живе, а вже знімаю відео про життя тут, то я вам відповім, що я це роблю навмисне. Я хочу зняти відео зі своїми першими враженнями, з фактами, які кидаються відразу в очі, бо з часом око замилюється і втрачається значущість моментів, які я помітила відразу. З часом я буду вважати, що це не цікаво вам розповідати. Тому зараз я зніму відео з першими враженнями, доки вони ще не стерлися, а через якийсь термін я запишу ще одне відео, якщо мені буде що додати, або якщо певні моменти зміняться в гіршу чи кращу сторону. І в цьому відео я не буду оцінювати всі ці моменти, добре це чи погано. Я говорю свої враження, а оцінюєте ситуації вже ви. Коли ми переїжджаємо в іншу країну з іншим менталітетом, нам багато чого здається незрозумілим, інколи диким. Потім з часом, трішки поживши в цьому місті, на більшість незрозумілих речей знаходиться пояснення. Тому, якщо я знайшла пояснення деяким моментам, я з вами теж поділюся. Давайте я трохи розкажу про саме місто і зачеплю історію цієї частини Марокко. Місто Леюн на картах українською називається Ель-Аюн. Тому це одне й те ж саме місто, просто араби на нього говорять Лаюн, іспанці його називають Ель-Аюн. Лаюн є найбільшим містом Західної Сахари, території зі спірним статусом на північному заході Африки. Знаходиться під контролем марокканської адміністрації. Також заявлена формальна столиця Сахарської Арабської Демократичної Республіки, оскільки місто знаходиться під контролем Марокко, фактично столицею Садр є місто Тіфаріті. Місто розташоване приблизно за двадцять кілометрів від Атлантичного узбережжя, рослинність представлена фініковими пальмами, фіговими деревами та акаціями. З тварин водяться дрібні гризуни й плазуни. Місто не виходить до океану, проте на узбережжі океану розташований порт, пов'язаний з Лаюном автошляхом. До речі, понад сто країн вже визнали цю частину Сахари марокканською. Зараз Марокко намагається населяти цю землю марокканцями. Тут марокканцям, які працюють на державу, платять більші зарплати. Військові, які тут служать, швидше отримують підвищення по службі. Навіть у мого чоловіка, хоч він працює у приватній клініці, тут зарплатня вища, ніж була б у такому ж місті, тільки у верхній частині Марокко. Звичайно, сюди Марокко зараз вкладає кошти, але, на мою думку, тут ще вкладати та вкладати. Місто розростається, куди не глянь, тут всюди будівництво, але в деяких частинах міста ще немає навіть бази.
тротуарів та сміттєвих баків. З початку входження до складу Марокко місто суттєво збільшилося і багато вулиць не мають назв, а позначені номерами. В Еля-Юні розташована штаб-квартира миротворчої місії О О Н з референдуму в Західній Сахарі, і в місті є підвищена присутність військовослужбовців О О Н. У місті збереглося невелике число пам'яток, зокрема руїни іспанського форту, велика мечеть Мулай Абделазіз, історичний музей і ремісничий ринок. В Лаюні зберігся також іспанський собор, який хоч і не діє, досі належить католицькій церкві. Це одна із двох християнських церков, що збереглися на території Західної Сахари. Більшість будівель Лаюна пофарбовано в один зі світлих відтінків коричневого кольору, який називається палена сієна. Трішки про погоду. Тут дуже цікавий клімат, це пустеля і віють постійні вітри. Цей вітер несе пилюку з пустельним піском, тому тут треба частіше прибирати. Навіть вивіски тут всі в пилюці. Вдень на сонці тут жаркувато, але внаслідок вітру не критично. Увечері, коли заходить сонце, стає прохолодно, опади тут бувають дуже рідко. Говорять, що така погода тут більшість часу, але щоб оцінити погоду, треба тут прожити хоча б повний рік. Поговоримо про місцеве населення. Місцеве населення тут більш консервативне та більш релігійне. Це я бачу по одягу жінок. Тут менша кількість жінок не носить хіджаб. Жінки, які одягають хіджаб, одягаються теж скромніше. Це може бути не європейський одяг, а марокканська желяба або мельхфа. Про неї детальніше я розкажу далі. І тут більше жінок носять нікаб. Це одяг, коли видно тільки очі. Загалом в Марокко таких жінок небагато, але тут їх трохи більше. І більшість жінок тут носить мельхфу. Це традиційний наряд для жителів Сахари. По суті, це великий шматок тканини, який жінки обмотують навколо себе. В такому вбранні тут ходить відсотків п'ятдесят-шістдесят від всього жіночого населення. Жінки будь-якого віку. Тому тут говорити про якусь моду, світові тренди в одязі немає сенсу. Тут свій світ і своя мода. І навіть те, як одягаюсь я, для місцевих здається дивним, і вони відразу просікають, що я не місцева, хоча у верхній частині Марокко такого відчуття, що я чужа, в мене не було. Треба купити собі мельхфу, спробувати, як я себе в ній тут буду почувати. Чоловіки в Сахарі теж мають свій традиційний одяг, він називається дра. Це таке довге широке плаття з вишивкою, його тяжко описати, тому я думаю, я вставлю вам картинки. Частіше за все дра буває у блакитному та білому кольорі. Мені інколи в коментарях пишуть, типу, чому жінки одягають хіджаб, а чоловіки ні, нехай вони теж одягають, раз такі розумні.
І чоловіки його тут одягають. Звичайно, не прямо хіджаб, але тут чоловіки обмотують таку спеціальну тканину навколо голови, і зараз в такому головному уборі можна теж зустріти чоловіків. Частіше за все це будуть старші чоловіки. З приводу сахарського одягу в нього є своє функціональне пояснення. Тут завжди світить сонце, а від сонця треба захищатися, тому тканина покриває більшу частину тіла. Тканини тут рідко бувають чорного кольору, який притягує сонячне проміння, проте одяг легкий і добре продувається, щоб не було спекотно. В одязі завжди є чим прикрити голову, щоб не напекло сонце, і закрити ніс та рот від вітру, який жене пилюку з піском. З верхньої частини мельхви можна зробити свого роду маску і закрити рот та ніс. Деякі жінки його закривають і так ходять по вулиці, плюс такі жінки одягають темні великі окуляри, виглядає це цікаво та сюрреалістично одночасно. Зате такий варіант носки захищає обличчя від сонця. Безплатний ес пе еф одним словом. Також я бачила в інтернеті, що тут деякі жінки повністю закривають обличчя мельхвою, навіть не видно очей і танцюють танець. Пояснень я цьому поки що не знайшла. Якщо я завжди говорила, що марокканці ведуть нічний спосіб життя і на півночі Марокко це відчувається сильніше, бо там курортна зона, в Леюні це відчувається ще більше. В денний час на вулицях людей мало. Люди виходять тільки у справах, а на вечір всі виповзають на прогулянку і гуляють до пізньої ночі. Ми коли приїхали сюди, перший день довго розбирали речі, холодильник був пустий, була вже дев'ята година вечора, і ми такі: ой, треба швиденько поїхати на закупи в супермаркет. Ми спішили, прийшли в супермаркет, там купа людей, і діло близиться до десятої години, а ніхто по гучномовцю не говорить, що наш супермаркет закривається. Хоча, наприклад, в столиці Маржан, ми тоді були саме в Маржані, працює до десятої години, Карфур до одинадцятої. Коли ми скупилися і виходили з магазину, то чоловік запитав у охоронця, до котрої працює Маржан, і охоронець говорить, до дванадцятої години. Такого я поки ні в одному марокканському місті не бачила, тільки в Леюні. Але водночас тут я вирішила вдень сходити в торговий центр, і там о дванадцятій годині дня деякі магазини були зачинені, і працівники в них тільки починали прибирати. До такого пізнього графіка діти звикають з маличку. Наприклад, я часто чую, як у сусідів о дванадцятій чи першій годині ночі дитина ще може не спати, бо чую розмови або як дитина бігає. І про людей. Люди тут досить привітні, ніхто мене не ображає, проблем з місцевими в мене немає. Я помітила, що у сахарських жінок вайб відрізняється від марокканського, хоч я не спілкувалася близько з місцевим населенням, але жінки тут привітні, вони з тобою вітаються, тобі посміхаються, в них трохи інша енергетика, між собою вони дружать і люблять збиратися разом, стелити якісь пледи і сидіти, розмовляти та пити чай.
І зачепимо з вами якісь побутові моменти. Перше – це непостійна подача води. Тут вода по трубах не подається постійно, а її вмикають тільки на якісь певні години в день. Точного графіка я не знаю. Звичайно, життя без води не життя, і місцеві знайшли розв'язання цієї проблеми. Тут у кожного будинку, багатоквартирного чи звичайного, неважливо, на даху стоять великі бочки, кожна бочка має свій номер квартири, також у будинку є помпа, яка наповнює ці бочки. І виходить, що коли воду не подають по трубах, люди користуються водою з бочки. Вони не таскають цю воду відрами з цієї бочки, там система налагоджена, вода біжить по трубах і ви користуєтеся водою, як зазвичай. Ніякої різниці та дискомфорту немає. Якщо вода в бочці закінчилася, то люди дзвонять і викликають спеціальну машину, яка наповнить цю бочку. Але ми тут живемо десь місяць, у нас ще не було такого, що в бочці закінчилася вода. Тому проблема є, але в повсякденному житті вона не відчувається. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити, бо жити без води дуже незручно. В чому проблема, чому така нестача води, я не знаю. У верхній частині Марокко подача води постійна. Звичайно, останні пару років в Марокко було мало дощів. У Бені-Мелалі навіть були дні, в які було заборонено мити машину та ходити в хамами, щоб зберегти воду, але в цьому році дощів в Марокко було достатньо. Другий момент – це те, що тут на вулицях більше сміття, ніж в інших частинах Марокко. Я намагаюся розказувати чесно, тому не буду ідеалізувати. В місцях, де прибирають сміття рідше, там прям сміття валяється на дорозі. Я про це думала і мені здається, я знаю причини. Найперше – це, звичайно, несвідомі люди, які кидають сміття там, де їм заманеться, де йшов вулицею, там і викинув папірець. Несвідомі люди є по всьому світу, і в Україні вони теж є. Я жила в будинку, де деякі мешканці могли викидати сміття просто через вікна, залишати сміття на сходовому майданчику. Взагалі в багатоквартирному будинку, в якому я жила в Україні, теж завжди був срач, тому не треба мені тут розповідати, що українці не такі, що якщо ви свідома людина і вам не все одно, не означає, що всім також не все одно, як і вам. Так в чому ж тоді ще причини сміття, розкиданого по всьому місту? Це те, що не по всьому місту стоять сміттєві баки. Десь вони є, а десь немає. Наприклад, в районі, де я живу, поблизу немає ні одного сміттєвого бака, де можна було б винести це сміття. І люди просто виносять пакети зі сміттям і ставлять їх біля будинку. Так роблять люди по всьому місту, і я їх розумію, бо куди його дівати. Ці пакети досить швидко забирають, немає такого, що вони тижнями валяються і гниють на вулиці, але пакети просто лежать на землі. Зараз зафіксували цей момент.
В додаток до цього в Сахарі постійні вітри. Я колись виставляла в сторіс, який сильний вітер у цій частині Сахари, і, звичайно, якщо пакет погано закритий, вітер видує з цього пакета всі легкі папірці, які будуть потім літати по всьому місту. Звичайно, проблему можна частково вирішити, але ніхто її не вирішує. І так, я вчора не витримала, взяла пакет для сміття і хотіла прибрати сміття біля свого дому, але коли я спустилася вниз, то там уже був прибиральник, який це сміття прибрав, тому тут точно прибирають. Третє, це просто факт, місцеве населення обожнює сидіти на підлозі. Наприклад, тут навіть салони, це вітальна кімната, відрізняється від салонів у північній частині Марокко. В північній частині дивани для салону складаються з дерев'яного піддона, товстого поролонового матрасу і подушок. А тут ось цього дерев'яного піддона немає. Матрас просто стелять на підлогу, і цей матрас буває стандартної форми, трохи височенький, а буває зовсім тонкий. Плюс тут на пляжах люди люблять встановлювати цілі намети і брати з собою їжу, чай і сидіти в цих наметах на підлозі. Люди на півночі зазвичай так не роблять, а беруть в оренду парасольку, пластикові стільці і стіл і сидять на них. Тут на пляжі в оренду можна взяти прям цілий намет, в яких люди будуть готувати тажин чи шашлик на вугіллі, чи заварюватимуть чай. На підлозі люди сидять і в парках, вони стелять пледи і роблять пікнік. В цілому тут нічого дивного, але я бачила таку картину, коли людина могла сидіти на підлозі біля лавочки, а в лавочку просто впертися спиною. Чому не сісти просто на лавочку, мені не зрозуміло. Така любов до сидіння на підлозі. Про транспорт у самому місті. Тут є автобуси, але вони не їздять по всьому місту. В більшості випадків люди користуються тут таксі. В Лаюні є два види таксі. Перше – це звичайний легковий автомобіль. В Марокко такі таксі в кожному місті мають свій колір. В Лаюні вони білого кольору з червоною смугою. Таке таксі не можна викликати телефоном, а треба виходити на вулицю і ловити його на вулиці. І ціна на таке таксі фіксована. Це сім дирхамів за одну поїздку в день і вісім вночі. І це мається на увазі за одну поїздку, а не за одну людину. Якщо ми, наприклад, будемо їхати з чоловіком вдвох, ми все одно заплатимо сім дирхамів. Таке таксі може брати додаткових пасажирів, якщо їм з вами по дорозі. Інколи хочеться їхати в таксі одному, але розумієш, що на наступний раз цим додатковим пасажиром можеш виявитися ти. Їхати треба, а інших машин немає, тому люди до такого ставляться цілком нормально. Ще є другий варіант таксі – це такі фургончики, місцеві їх називають квер, які бувають досить пошарпані, коштують вони по п'ять дирхамів, їздити їм можна не по всьому місту, а лише по певним секторам, і, наскільки я знаю, вони не зовсім законні. Такі таксі не платять податки державі, на відміну від білих таксі. Але я вже зацінила і цей вид транспорту. Так, це не luxury, просто якась тарантайка, але коли треба їхати, то хоч на верблюді, яка різниця? Працюють вони, до речі, на газу, і тут більше машин працюють на газу, хоча в інших частинах Марокко люди Тут досить часто обирають дизель. І, до речі, в самому місті дизель коштує дешевше, ніж в інших частинах Марокко. Але це стосується тільки міста Леюн, бо ми, коли їхали до Леюну, нам треба було заправитися. По дорозі ми заправлялися в якомусь місці, де дизель був дорожчий, ніж в столиці. Трошки розкажу вам і про їжу. Перше, це те, що по всій території Марокко є культ чаю і його п'ють всі. Тут є навіть свій спосіб заварювати чай. Я знімала про це коротке відео і говорила, що в Марокко чай п'ють зелений, заварюють його дуже міцним і наливають його з висоти, щоб утворювалася піна. Тут його заварюють теж міцний, і піни в склянці повинно бути дуже багато, просто максимально, наче в бокалі з пивом. Я надіюсь, що при монтажі я не забула вам ставити фото. Ще про їжу. Місцеве населення частіше їсть верблюдів. Тут верблюже м'ясо продається і на базарі, та в супермаркеті, хоча в інших частинах Марокко воно не таке розповсюджене і в супермаркетах не продається. Тут можна замовити тажин з верблюдом і поїсти верблюжу голову, приготовану на пару, купити верблюжу печінку з жиром із верблюжого горба, приготованого на мангалі. Я ще не наважилася спробувати верблюда, ні м'ясо, ні молоко. Для мене це занадто. Мій чоловік куштував верблюжу голову на пару, сказав, що це як яловичина, присмаку не було, але більше він таке їсти не буде. Так як поряд тут є іспанський острів, тут в продажі є харчі, привезені з Іспанії. І тут продається більше продукції Рошен. Я бачила і мармеладки, і пористі шоколадки, вафельні цукерки та вафлі. Така велика кількість рошену є тільки у містах, які розташовані недалеко від Іспанії. Це дрібниця, але я завжди радію, коли бачу хоч якусь українську продукцію. У висновку хочу сказати, що Лаюн досить непогане місто, не дуже жарка погода, поряд є океан, за рахунок цих верблюдів, піску й одягу місцевого населення. Тут є свій особливий колорит, і з цієї частини Марокко можна зробити просто лялечку, якщо вкладати все кошти. На цьому в мене все. Ось такі мої перші враження. Ви свої враження пишіть в коментарях. Я впевнена, що я ще щось забула вам розказати та згадаю додаткові факти, коли вже викладу це відео. Дякую, що додивилися відео до кінця. Та до зустрічі в новому відео!